Ого, ого.
Короче.
Облегчонка, облегчонка.
Так.
А ну ми ж під базу їдемо. А мене пересвітить і розстріляють.
Перше приймаємо їх на першій лінії. Посвітимо просто.
Ну, согласен.
Потім поїдемо.
Добре, якщо вони подумають, що вони швидкі і заберуть базу, вони всі з одного клану.
Похуй.
Добре. Макс.
Головне, щоб вони зараз не виїхали, коли у мене КД. Так що я буду трохи ззаді вас. Максим, ти стаєш там, де я весь час.
А я там і стану, ти ще раз ще не впущу цей. Нафіга мені туди ставати?
Ні, тобі просто треба вверх світити, якщо воно виїде, посвітити. Це четвер.
Хай Назік башню ж світить.
Давай я, у мене ж труби.
Та там. Ні, Назік стоїть знизу, туто. А ти стоїш зверху. Тобі просто треба оцей верх просвітити, якщо воно по полю буде їхати, йобнеш. А там углів не треба. А от Назара якраз треба на низ. Того, що, блядь, в нього башня. Він танкане. А ти корпусом не танканеш.
Логически.
Але вони на базу поїдуть.
Пластівці чи гарбузову?
Та яку хуй любу.
Ні, чи молока тобі окремо на пластівці лишати, чи де ж гарбузову рано кашу їсти?
Ні, ми гарбузово.
Тобто можна молоко використовувати.
Да.
О, один є.
Офигеть, офигеть.
Та він зараз втече, поки доїду, щоб плюху дати.
О, мене вже стріляють. Коротше, вони двоє
Я
Я засвітився.
поїхали до бази.
їду далі.
Від'їжджай назад тоді.
Назік, Назік, не їдь, не їдь, не їдь, а куди 112 поїде?
Спускатися вниз і за мною.
Нафіга, треба на базу йти, вони зараз на базу поїдуть.
Я не знаю,
То ти на базу їх.
Назік, вертай.
Максим, спускайся до Назара, їдь.
А ви просто хочете по центру?
Вони блайндять поки.
Та ні, треба через нашу респ їхати.
Так що через наш?
Та бо поки ми переїдемо через півкарти, чувак, вони захватять базу.
Я вже не знаю вже.
Та нічого вони не захватять, ми вже майже тут. О. Це гімно отут стоїть. Двоє гімн стоїть отут.
Ну, то я зараз спробую засвітити, але плюх верну без степені.
Я дам. Якщо засвітиш, якщо воно буде стояти десь тут або тут.
А все, я тебе бачу, добре. Макс, ти мене прикриєш, що?
Ніхуя.
Ні. Хей.
Де вони приблизно стоять? Квадрат G6, да?
Отут, та.
Ну я би вже мав, по суті, їх світити, але щось не очень. Ну, поки я сам не свічуся, так що там не нормально.
Я хуйово пішов. Далеко. Приїжджайте,
Але ми тупо серого одного лишили, ми трохи дебілізм робимо. Я подумаю.
Що, вони, напевно, з'їбали до бази. І від бази вони будуть херачити, типу, до нашої першої бази. Так що я їду до вас.
Да.
Це ви там на секунду зупиніться. Станьте десь там, зацільте, типа, цю от херню. А я зараз під'їду. А можете проїжджати вперед. Ага, вони базу захоплюють.
Угу.
Один.
Красавчики, погнали.
Все, давайте, женіть.
Два.
Як сказати, плантайтесь.
Один на блоці стоїть, він, напевно, буде тут світити.
Как всегда, короче, один посередині, двоє по боках.
Назар, ти їдь отак.
Окей.
Максим, да, ти їдь по центру. Я з тобою.
Мені падати вниз чи як? Падати вниз?
Та-та-та. Ні, отут вниз ти падай, ти просто їдеш отак і все.
Ні-ні-ні, понял, перепонял все.
І дивись, Назар, ти можеш просто висунути башню от прямо звідси і стріляти вниз.
Угу.
Щоб ти не робив всяку хуйню, типа тут десь злізати і це. Бо тебе одного заберуть.
Угу. Понял, все. Там може один стояти на прийомі, знаєш, там на горці, заїхати на горку.
Ну да, він якраз там стоїть, він світить.
Останній мені цікаво, де стоїть, блін. Ну, типу, якщо він на горці, да, то ясно, але якщо його нема там, то де він може
Він якраз отут, він отут якраз і стоїть.
Нема, бо я б його засвітив.
Ага, от він де.
А, він не, оцей не стоїть на базі.
Все, Максим трохи назад. Назар, підійшов сюди прям. Їдь, будемо рашити цього 112-го.
З'їхав цей бичон.
Бачу. Блять, це, блять, треба було промазати, сука, в упор. Піздець. Я заберу шотного, дивись на іншу 54-ку. Все. 54-ку, фокус 54-ки, я не хочу, щоб вони кудись йобнули. Блять, в мене ще один снаряд.
Дай снаряд, дай гусню.
Не можу.
Давайте 54-ку, я заберу з 212.
Нас... Це, Максим, прикривай мене, Назар, забирай, да. Може його ще затаранять. О, він йде до мене.
Як він не пробив?
<laughs> 112. Я забрав 112-му 112 хп.
Закономірно. Та ти, сука, ти як ти мене пробиваєш? Де нафіг?
Перфекціоніст, блять.
Ну, з горба.
Блять, я теж нічого не забрав.
Когда я заберу?
Я... Ні.
<laughs> Групове изнасилование, блять.
Тож.
А.
3-0. Вони були на двох ЛТ-х і на одній цей, ПТЦ. Вони могли...
Вони думали, бля, від світла будуть грати, ага. Багато захотіли.